Євангелія від Луки, шостий розділ, з сорок шостого по сорок дев'ятий вірші. Це слова Ісуса Христа. «Що звете ви мене, Господи, Господи, та не робите того, що я говорю? Скажу вам, до кого подібний усякий, хто до мене приходить та слів моїх слухає і виконує їх. Той подібний тому чоловікові, що, будуючи дім, він глибоко викопав і основу на камінь поклав. Коли ж злива настала, вода накинулася на той дім, та однак не змогла захитати його, бо збудований добре він був. А хто слухає та не виконує, той подібний тому чоловікові, що свій дім збудував на землі, без основи. І наперла на нього ріка, і зараз упав він, і велика була того дому руїна». Отже, ми з вами бачимо проблему, яку висвітлює Господь Ісус Христос. Проблему багатьох-багатьох людей. І взагалі-то я звертаю увагу на те, що Він говорить до тих, хто слухає Його Слово. Тобто ми можемо навіть відкинути тих, хто взагалі не слухає. Тих, хто атеїст або невіруючий, або просто не слухає. Але Він говорить до тих людей, які слухають Його Слово. Він каже, що чому ви говорите до мене «Господи, Господи», але слів моїх не виконуєте. Тобто є така проблема, це, це є велика проблема людей. Коли вони говорять до Бога, вони моляться, вони кажуть «Господи, Господи», вони ем, рахують себе віруючими, вони знають Слово Боже, но слів Його, слів Господа Ісуса Христа не виконують. Ми з вами всі сьогодні зібралися слухати Слово Боже. Друзі, я хочу задати запитання, відверте запитання. Чи є серед отут наявних ті, що слухає Слово Боже, але його не виконує? Є такі тут? Можливо, піднімемо руки? Давайте перевіримо себе. Давайте перевіримо свої серця, друзі. Тому що Ісус каже, що, ну, по Його словам, здається, що Він цього взагалі не розуміє, нащо люди так роблять. Ми розуміємо, що Ісус розуміє все. Він все знає, йому відомі всі вчинки людей і чому робиться так чи інакше. Но Він дивується з цього. Каже, що ви говорите до мене, Господи, Господи, але не виконуєте того, що я вам кажу. Не виконуєте моїх слів. Який сенс в цьому? Для чого це? Для чого говорити Господи, Господи, ходити до церкви, називатися християнином, але не виконувати слів Ісуса Христа, не робити так, як Він каже? Для чого? Задумайтесь, друзі, кожен із присутніх, той, хто знайшов себе, що він, можливо, дійсно має такий, таку проблемку, таку слабкість, що любить молитись, любить ходити в зібрання, но от не завжди любить виконувати те слово, яке каже Ісус Христос. Задайтеся запитанням, давайте задамося запитанням, нащо, що ми цим переслідуємо, яку ціль, чого ми досягнемо в такому випадку? Яка користь нам з того?
А взагалі, яка ціль нашого життя? Яка ціль нашого слідування за Ісусом Христом? Яка ціль нашого християнства? Що ми взагалі переслідуємо в своєму житті? Чи ж не те, щоб вірою отримати прощення гріхів і спасіння, і вічне життя? Чи ж не те, щоб навчитися любити від щирого серця нелицемірною любов'ю <clears throat> всіх людей навколо? Чи ж не те, щоб наші сім'ї були міцними? Чи ж не те, щоб діти наші ходили, ходили в правді і були віруючими, були з Господом? Чи ж не те, щоб у всяких ділах наших нам добре велося? І щоб діла наші були в Бозі зроблені і були добрими і одобреними Господом Ісусом Христом? Чи ж не це ми переслідуємо в своєму житті, друзі? Чи ж не цього ми хочемо? Щоб дійсно життя наше не пройшло намарно, але щоб воно принесло користь, щоб воно принесло добрий плід, щоб цей плід встояв. Коли будуть випробування, коли появиться вогонь, який з'їсть землю і небо, і всі діла, що на ній. Щоб діло наше встояло, друзі. Чи ж не цього ми, не цю ціль ми ставимо перед собою, чи не цю ціль ми переслідуємо? Чи не сподіваємось ми, що ті сили, ті, е, то натхнення, ту віру нашу, все, що ми вкладаємо, що воно не намарно, що воно потім залишиться, що діла наші йдуть слідом за нами, вони встоять. Як же ж досягнути цього? Як же ж нам поступати так, щоб дійсно ми отримали вічне життя, щоб ми мали вічне життя, щоб ми були спасеними, щоб діти наші ходили в правді, щоб сім'ї наші були міцними і непохитними? Як же досягнути цього? Точно, що не так, як говорить Ісус, коли ми говоримо «Господи, Господи», але не робимо те, що Він нам говорить. Точно знаємо, що так ми не досягнемо жодної з цих цілей. Жодної. Це хибний шлях, це помилка, це неправильне мишлення людей, зіпсуте мишлення. Але багато хто в цьому знаходить своє християнство, і це як та засмердівшися вода, яка вроді би вода, але вона починає смердіти, вона стоїть, вона не рухається. Чому? Тому що там нема послуху Слову Божому. Там є постійне, постійно ось це «Господи, Господи, я віруючий, Господи, Господи». Но нема простої речі, яку, здається, дитина зрозуміє. Тут є діти. Діти, ви розумієте, що таке слухати, що сказав вам ваш батько? Ви розумієте це, діти? Коли тато просто сказав щось зробити. Як легко просто зроби то, що сказав тато, і все. Не треба говорити «татусик, гарний мій, я тебе люблю», і ще щось. Але просто зроби то, що сказав татусик. І це буде добре, і це буде батькові приємно. І цим ти догодиш своєму татові. І знайдеш вподобання свого батька. Друзі, так само і у нас. У нас з вами є Батько Небесний, який простої справи хоче від нас. Через Ісуса Христа, в Ісусі Христі Він доносить до нас свою волю, своє бажання. До речі, в словах, в словах своїх Він говорить до нас. В Слові Божому Він доносить до нас волю свою. І воля Його, щоб ми цьому Слову підкорилися І слухали Слово Його, і виконували Його в своєму житті. Адже якщо не буде виконання, якщо не буде послуху, все решта – це мильна бульбашка, яка лопне свого часу. Воно все марне, все це християнство, все це е, таке ходження перед Богом, коли, можливо, навіть красиві молитви, можливо, дуже багато говориться «Господи, Господи». Но коли не робиться те, що каже Ісус, просто не робиться те, що каже Ісус Христос, тоді все це недобре, неправильно, неприємно. І Ісус задає запитання, для чого ви це робите? Що ви хочете цим виграти? Які переваги вам від цього? Давайте задамося цим запитанням, друзі. Давайте проаналізуємо себе, бо Слово Боже живе і діяльне, і воно гостріше від самого гострого меча обосічного. І воно проникає аж до розділення суглобів і мізків, і судить наміри сердечні. Давайте проаналізуємо наміри свого серця. Чи є у нас в наших намірах покора перед Словом Божим, перед елементарним, простим словом, тим, яке ми розуміємо? Коли Він каже, нехай жодне гниле слово не виходить із уст ваших. Коли Він закликає нас до того, щоб ми любили навіть тих, хто нас ненавидить. І каже, що а яка користь вам, якщо ви любите тільки тих, хто вас любить? Це роблять всі. Не ставте собі це в зачот. Але любіть ворогів своїх. Коли він каже, що не говоріть неправди один одному, коли він каже, нехай всяка злоба забереться від вас. Де покора наша цьому слову? Чому ми не боїмося іноді? Чому ми переступаємо це слово і говоримо «Господи, Господи»? Які цілі ми тоді переслідуємо і чим ми потішаємо тоді себе? Тим, що все ж таки кожен раз ходимо до церкви і все ж таки віруючі? Ісус каже, не, не кожен, хто ходить до церкви, хто в зібранні, хто серед народу Божого, хто говорить «Господи, Господи», увійде в Царство Небесне. Але той, хто виконує Слово. Вся суть, вся-вся суть в виконанні заповідей Божих. Коли віра наша впокоряє нас перед Словом Божим і побуджує нас слухатись Його і робити так, як каже Ісус Христос. Ось і все. Це дуже просто, це зрозуміло для любої дитини. Друзі, християнство – це коли ми покоряємося Слову Божому. Це коли ми робимо так, як сказав Ісус Христос. І якщо в нашому житті цього нема, то тоді які цілі ми переслідуємо і чого ми хочемо від нашого християнства? Задумайтесь про це. Давайте разом задумаємось про це. Що чекає нас тоді? Ісус пояснює, що вся суть в виконанні Слова Божого, в послусі е, словам Ісуса Христа. І Він ставить це, і Він це роз'яснює нам на прикладі двох будівельників, двох будівничих, які будують будинок. Давайте я ще раз зачитаю, як він це говорить про тих двох будівничих. Скажу вам, до кого подібний усякий, хто до мене приходить та слів моїх слухає і виконує їх. Той подібний тому чоловікові, що, будуючи дім, він глибоко викопав і основу на камінь поклав. Коли ж злива настала, вода накинулася на той дім, та однак не змогла захитати його, бо збудований добре він був. А той, хто слухає та не виконує, той подібний тому чоловікові, що свій дім збудував на землі без основи.
І наперла на нього ріка, і зараз упав він, і велика була того дому руїна. Отже, ми бачимо два будівничих, два будівельники, і двоє займаються одною і тією ж самою справою, будують будинок. І один, і, і, лише одна єдина різниця в цьому плануванні і в цьому будуванні. Це один глибоко вкопав і свій будинок, всю свою систему цю, все, все, що він робив, поставив на, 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 на камені, на основі. А другий, все, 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 що він будував, він не вкопав і не поставив на основу. Він просто на землі поставив, без основи. Ось це єдина різниця. Перший побудував з основою, на основі, а другий побудував без основи, на землі. І ми бачимо наслідок. Будинок першого, який був побудований на основі, встояв. Бо добре збудований був. Ісус каже, коли будуєш на основі, це добре будівництво, і воно встоїть, воно залишиться. А другий він побудував без основи. Швидше, можливо, але без основи. Він не вкопувався і не поставив на камінь. І той будинок впав. І велика була його руїна. Тому що він був побудований недобре, була помилка. І це була страшна помилка, із-за якої все будівництво завалилося. Ви колись бачили будинок новий, і щоб він завалився? Я недавно проїжджав по Тисменецькій трасі і побачив там завалений новий будинок, новобудова, і половина цього будинку завалена. Це страшно. Я уявляю собі, скільки коштів, скільки е, сил, скільки праці, і він просто завалився. Я не знаю причину. Можливо, можливо, там в нього щось попало чи ще щось, але, можливо, погано був побудований. Можливо, якраз основи не мав доброї, міцної основи. Це страшно бачити, коли шикарний будинок і має страшну тріщину, і ти розумієш, що цьому будинку кінець. Ти його не продаш, і ніхто не захоче в ньому жити, тому що він недобре побудований. Сама суть будівництва неправильна в корені. Друзі, ось ця суть, що той постав, поставив будинок на основу, а той поставив будинок без основи. Якраз про це говорить Ісус. Ось цією основою Він називає виконання Його слів. Якраз в виконанні Його слів, слів Ісуса Христа, є основа успішного життя. Друзі, ми всі з вами будівничі свого життя. Кожен із нас будує свою сім'ю, своє життя, свої стосунки з іншими людьми. Ми є будівничі. Кожен із нас, сьогодні тут не два будівничих. Один добре побудував, а другий погано. Сьогодні тут багато будівничих. Но всі ми, друзі, нас багато ділиться на дві категорії. Дай Бог, щоб з тої другої тут нікого не було. Але ділиться все на дві категорії. Ті, хто добре будують своє життя, добрий фундамент закладають, добре майбутнє їх очікує. І ті, хто погано будують. Вони чомусь будують, я не знаю чому, що побуджує людей будувати все ж таки, вкладати, напевно, невірство. Напевно, нерозуміння і невірство. Ну нащо вкладати кошти і все своє життя в те, що завалиться? Конче завалиться.
Я закликаю кожного із нас, всіх нас, друзі, зупинитися в такому будівництві. Не будувати без основи, але будувати своє життя на твердій основі, на камені. Тобто на тому, щоб слухати слова Господа Ісуса Христа і їх виконувати. Якщо ми будемо з вами будувати на Слові Божому всяке почина... всякий початок, всяке починання, сімейне, на роботі, в стосунках з іншими людьми, будь-де, якщо ми завжди будемо вопрошати Господа: Господи, щоб я зробив по волі Твоїй, яка воля Твоя, що Ти кажеш згідно цього і цього? І коли ми допитуємося Господа, і Господь дає добро, і показує волю свою, і ми поступаємо по Його Слову, то ця будівля встоїть. Це буде міцна будівля, вона пройде випробування і залишиться стояти. Так варто будувати. Но коли ми спішимо щось робити, не спитавши Господа, були такі царі, які не питали Бога і робили щось, і вони програвали. А був такий цар Давид, який перше ніж щось зробити, перше ніж йти на війну, він завжди питав Господа і слухався Господа, як казав йому Господь. І він дожив до глибокої старості, так і не померши на війні, бо всі війни свої він перемагав, тому що він добре будував своє життя, він правильно будував своє життя, тому то і названий він мужем по серцю Божому. Друзі, коли ми всяке своє починання основуємо на Слові Божому, на послусі Слову Господа Ісуса Христа, то воно встоїть, воно буде міцним і добрим. Сім'я наша ніколи не дойде до розводу, до розлучення, до біди, але буде міцною, і з кожним роком ми будемо бачити благословіння. Чому? Чому одні руйнуються, а другі залишаються міцними? Тому що є два типи будування сім'ї. Одна – це на камені, тобто на Слові Божому, а друге – це без основи, просто на якихось, на якійсь людській довірі, на якихось людських стосунках, але не на Слові Божому. Друзі, якщо будувати не на Слові Божому, воно за, завалиться. Після першої ж бурі завалиться, можливо, після другої. І не встоїть. І велика буде руїна. Але коли будувати на Слові Божому, то воно встоїть і буде міцним і непохитним. Всяка будівля, і сім'я, і діти, і взагалі все життя твоє. І як написано про таких людей, які все своє життя будують на Слові Божому, що вони навіть і в старості, як те дерево зелене, яке посаджене перед потоками водними, над потоками водними, яке навіть в старості приносить добрі плоди. Як прекрасно це, друзі! Як прекрасно мати таку старість. І ведь хтось каже, це не в нашій владі, це не від нас залежить. Но ми будівничі свого життя. Ми знаємо основу, ми знаємо суть будівництва. Будуй на Слові Божому, і ти не помилишся. Будуй на, на виконанні Слова Божого, на словах Ісуса Христа, і будеш бачити благословіння. Но тільки відвернешся від цього, тільки будеш по-своєму робити, не по-божому. Не будеш полонити всяку думку в послух Христові, але будеш свовільничати і е, блудити думками, то заблукаєш, і завалиться вся твоя будова, і все життя твоє. І знаєте, та така казка є про розбите корито в кінці. Як було добре, добре у тої людини, у тої бабушки, да, хто там був, у тої жіночки, а потім залишилося у розбитого корита. На жаль, багато людей залишаються в кінці свого життя у розбитого корита. Чому?
Тому що знехтували Словом Господнім. Тому що не будували на основанні послуху Слову Божому. І Ісус каже до нас: що звете ви мене, Господи, Господи, та не робите того, що я говорю вам? Він дивується з цього. Йому не зрозуміло, чому люди так поступають. Що вони цим, які цілі вони цим переслідують? І, чи, і чого вони хочуть цим досягти. Нехай Бог благословить нас, дасть нам мудрості, щоб ми були мудрими будівничими свого життя. Адже ніколи не пізно почати заново будувати, але все ж таки почати і будувати на Слові Божому, щоб наша будівля встояла і щоб Бог був прославлений через наше життя. Нехай Бог благословить нас на таке будівництво. І йому нехай буде слава. Амінь.